Підростають у гнізді пташенята, у гніздечку пташенята, та надходить час гніздечко лишати, час крилечка розправляти. І летять, і летять пташенята, залишають гніздечко своє. Довго будуть у небі кружляти, прощавай, гніздечко золоте. Підростають у садочку малята, як гніздечку пташенята, та надходить час садочок лишати, час крилечка розправляти. І летять, і летять пташенята, залишають гніздечко своє. Завжди будуть вони пам'ятати свій садок, гніздечко золоте. І летять, і летять пташенята, залишають гніздечко своє. Завжди будуть вони пам'ятати свій садок, гніздечко золоте.
Вони пам'ятати, прощавай гніздечко золоте.
Дозвольте розпочати чудове наше свято. Ми на порозі школи, вчорашні малюки. Цей урочистий ранок в світі барви вбраний. Зустрінемо сьогодні усі ми залюбки.
Будила земля.
Пробудилась земля на світанні, сонце устало, умити в росі. Починається свято останнє, і в садочку у нас випускний.
В садку навчились ми дружити, старших і малих любити, потім читати, малювати, пісні співати, танцювати.
Голосно. Ось.
Ось і настала хвилина прощання, ніби все було у вісні, а мамі і татку, маляток, дитяток, начебто сюди пли. А дивіться нині, які маленькі, розумні та вічливі. Йдемо дорогу ти. Бувайте, хустинку, маленьку людинку, ми йдемо дорогу ти час.
Добре. Прощавай. Прощавай. Працівникам всім спасибі. І не хвилюйтеся за нас. Все, чого ви нас навчали, пам'ятаємо завжди. Знаємо, нас тут любили, як у казці ми жили.
Підростають у гнізді пташенята, у гніздечку пташенята, та надходить час гніздечко лишати, час крилечка розправляти. І летять, і летять пташенята, залишають гніздечко своє. Завжди будуть вони пам'ятати, Прощавай, гніздечко золоте. Підростають у садочку малята, як у гніздечку пташенята.
Та надходить час.
Та надходить час гніздечко лишати, час крилечка розправляти.
Час.
І летять, і летять пташенята, залишають гніздечко своє. Завжди будуть вони пам'ятати, прощавай, гніздечко золоте. І летять, і летять пташенята, залишають гніздечко своє. Завжди будуть вони пам'ятати, прощавай, гніздечко золоте. І летять пташенята.
Не співаєте. Не співайте.
І летять, і летять пташенята, залишають гніздечко своє. Завжди будуть вони пам'ятати, прощавай, гніздечко золоте.
Ще раз.
Похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася.
Голіш. Голіш іде.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. Гей, розвеселимо Україну, гей, розвеселимо, розвеселимо, гей, розвеселимо Україну, гей, розвеселимо, розвеселимо. Наші руки, наші добровольці у кривавий час. Визволяти братів українців.
Ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо.
Шановні наші випускники, недавно пам'ятаю, як вас маленькими ще ваші мами привели в садочок за ручки. А сьогодні ви вже стали дорослі і настала пора прощатися з дитячим садочком, з ляльками, з забавами, з друзями, з вихователями. Бо на вас уже чекає школа, парта, клас, ваша перша вчителька. Тож в школі будьте чемні, розумні, слухайте вчителів, вчіться гарно. Тож бажаю вам успішного навчання в школі та мирного неба над головою. Всього вам найкращого у житті, у добру путь. Дякую.
Час летить, час летить, і хвилиночки летять, і вони вже не повернуться до нас. Час летить, час летить, не спинити ні на мить, і з садочка ми йдемо у перший клас. Прощавай, прощавай, наш садок, ми ніколи не забудемо тебе. Прощавай, прощавай, наш садок, нас до школи вже стежиночка веде. Час летить, час летить, і хвилиночки летять. Ще недавно ми маленькими були. Час летить, Час летить, не спинити ні на мить. Кажуть мами, що ми швидко підросли. Прощавай, прощавай, наш садок, ми ніколи не забудемо тебе. Прощавай, прощавай, наш садок, нас до школи вже стежиночка веде. Прощавай, прощавай, наш садок, ми ніколи не забудемо тебе. Прощавай, прощавай, наш садок, нас до школи вже стежиночка веде.